Дорогі мої друзі! Ми продовжуємо з вами читати Новий Заповіт нашого Господа Ісуса Христа, Євангелію від Матвія, розділ 19. Дорогі друзі, я хочу вам сказати, що ми читаємо Новий Заповіт у перекладі Іларіона Огієнка 1962 року. І мені пишуть, ви мені в коментарях ви пишете, що мова, на якій я читаю, є суржиком. Друзі, це не суржик, це українська мова, яка була до того, як її спробували трохи переіначити під російську. Ось ми з вами часто розмовляємо, оце і є суржик. А наскільки я розумію, то Огієнко писав справжньою українською мовою. І, до речі, моя бабуся також розмовляла на тій мові, а я ходила до української школи і їй казала, що бабуся, ти кажеш неправильно, невірно. Так що переклад Іларіона Огієнка, 19 розділ Євангелії від Матвія. І сталося, як Ісус закінчив ці слова, то Він вирушив із Галілеї і прибув до країни Юдейської на той бік Йордану. За ним ішла безліч народу, і Він уздоровив їх тут. І підійшли фарисеї до нього і, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої? А він відповів і сказав, чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав, покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Вони кажуть йому, а чому ж Мойсей заповідав дати листа розводового та й відпускати?
Він говорить до них: то за ваше жорсткосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших. Спочатку ж так не було. А я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. Учні говорять йому: коли справа така чоловіка із дружиною, то недобре одружуватись. А він відказав їм: це слово вміщають не всі, але ті, кому дано. Бо бувають скопці, що з утроби, ще матерньої народилися так, є й скопці, що їх люди оскопили, і є скопці, що самі оскопили себе ради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. Тоді привели йому діток, щоб поклав на них руки і за них помолився. Учні ж їм докоряли. Ісус же сказав: пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. І він руки на них поклав, та й пішов звідтіля. І підійшов ось один, і до нього сказав: Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне? Він же йому відказав: чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконуй заповіді. Той питає його: які саме? А Ісус відказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька й матір і люби свого ближнього, як самого себе. Говорить до нього юнак: це я виконав все, чого ще бракує мені? Говорить до нього Ісус, каже йому: коли хочеш бути досконалим, Піди, продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та іди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: по правді кажу вам, що багатому трудно ввійти в Царство Небесне. І ще кажу вам, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. Як учні ж його це зачули, здивувалися дуже й сказали: хто ж тоді може спастися? А Ісус позирнув і сказав: неможливо це людям, та можливо все Богові. Тоді відізвався Петро до нього та до нього сказав: от ми усе покинули та пішли за тобою слідом, що ж нам буде за це? А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих. І кожен, хто за ймення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими. Крапка. Амінь. Дорогі мої друзі, ви бачите, що тут деякі слова, це, от якщо вірити Огієнко, це є українська мова. Бачите, тут 23-й вірш. Дивіться, по правді кажу вам, що багатому трудно. Ми не використовуємо зараз це слово, да, трудно. Увійти в Царство Небесне. Ми б могли б сказати, багатому важко, але тут трудно написано. І я стараюся читати із правильними наголосами, тому що я бачу, що в багатьох словах наголос стоїть не так, як ми зараз з вами розмовляємо. Тож Цей раз ми читаємо переклад Огієнка і будемо дотримуватися цього перекладу. Дякую вам, дорогі друзі, за те, що ви знаходите час слухати Слово Боже, і нехай вас Господь рясно благословить. Мир вашому дому!